Привіт! Моє ім'я Іван Заєць і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, рахував, скільки ж треба відлити депозитів, щоб до тебе прийшло ес бе у, та пропустив усі новини, цей дайджест цього тижня для тебе. Юлій Вербі заблокували Інстаграм за рекламу казино. Минулого тижня з'явилася новина, що КРАІЛ посилила моніторинг реклами в соцмережах для дотримання нових поправок у законі про рекламу азартних ігор в Україні. Саме тому Інстаграм заблокував профілі Верби, Алхім, Марини Медведської, Ліни Башинської, Христини Вітряк, Юлії Золотарьової та інших локальних інфлюенсерів.
Ключове слово "локальних", бо хто ці люди після прізвища Алхім, я в душі не їбу, блядь.
Я ще не їбу, блядь. Сама прес-служба КРАІЛ не розголошує імена блогерів, яких вони заблокували. Проте повідомили, що всі отримали від них попередження. Ось, до речі, приклади незаконних реклам, які точно потраплятимуть під увагу КРАІЛ. В цілому, рано чи пізно це мало статися, бо після виходу закону всі якось надто відверто поклали на нього хер.
Я нічого не бачу.
Дивися розплющеним оком.
Так, тепер бачу.
А зря, бо з часом можна вже крутити не слоти, а шахматні фігурки з хлібного м'якушу. В Україні масово взломали телеграм-канали. Минулого тижня ця новина сколихнула мережу з самого ранку. Відбулась потужна хакерська атака зі сторони країни чотириста чотири на українські новинні канали із закликами скласти зброю і здатися. Сталося це через те, що більшість телеграм-каналів користувалися руснявими ботами, тому хакери побачили цю вразливість і скористалися нею. Серед найбільших каналів, які вдалося зламати, були Реальний Київ, Всевидяче Око, також канал Харків Лайв. Коротше, все дуже просто. Всім, у кого канал постраждав від цієї атаки, рекомендуємо перейти на українські боти. А всім, хто прочитав ІПСО від ботів і не повірив, тиснемо руку. Всім, хто повірив, рекомендуємо сходити в лікарню і перевіритись. Можливо, ви і є той йобаний бот.
You serious?
Що подивитись на Affiliate Ютубі? На тижні вийшов новий подкаст на каналі DevHouse. Дуже радують ребята, що постійно викладають контент. В гостях був сі ем о Blue Chip Богдан. У ролику обговорили, який бізнес в арбітражі є найприбутковішим, тренди наступних років та чи зможе штучний інтелект замінити когось в афіліації. Сам Богдан взагалі до афілієту працював в агросфері, тому людина точно знає, що таке фарм та прогрів. І, звісно, вміє гарно підв'язувати. Взагалі неважливо, з якої професії приходять в арбітраж. Єдине, що не хотілося би бачити колишніх барберів власниками П П, бо ці люди точно вміють гарно зрізати. Арбітражному ка ес три бути. Можемо офіційно оголосити, що івент планується восени цього року. Нагадаємо, що діючим і поки що єдиним володарем минулих кубків є команда Traffic Devils. Тому, якщо ви маєте відношення до афілійт-сфери та готові заробитися своєю тімою офлайн п'ять на п'ять, заповнюйте форму за посиланням в описі під цим відео. Звісно, якщо ви готові послати під три чорти дияволів. Дияволів не тільки трафіку, але й ще й Counter-Strike.
В Україні лудоманам не даватимуть кредитів. З двадцять п'ятого липня Бюро кредитних історій, які уклали договір про взаємодію з КРАІЛ, матимуть доступ до реєстру осіб, яким обмежено доступ до гральних залів та азартних ігор. Зокрема, комерційні банки вже почали в додатках розсилати повідомлення про обмеження кредитування. Як це працюватиме з швидкозаймами та сірими кредитками, поки невідомо. Можливо, у них ще можна буде взяти гроші на три сливки, три лімончика і авіатор. G-Gate дарує квитки на свій G-Gate Camp у Белграді. Про це вони повідомили у своєму інстаграмі. Квитки вони заховали десь у самому місті, як це колись робили Орел і Решка. В сторіс вони лишили координати, за якими можна знайти. Тримайте. Будьте обережні, правда, коли ви шукатимете щось в землі по координатах, а поруч буде проїжджати поліція. А для тих, хто звик до традиційних розіграшів, вони на сторінці we are dot g gate віддають квитки за підписку на спонсорів та відповіді на прості питання у пості. Не буде довгого прощання, це були всі новини тижня, пока, все.